Всім привіт! Мене звати Нікіта Наконечний, я тверезий таргетолог, і я роблю таку рекламу, що люди вірять, що їх прослуховують. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, чи впливають відключення світла на таргетовану рекламу. Ну і, власне кажучи, впливають, тому що, а чого б я інакше записував це відео, бо було б дуже сумно, якби я такий, не впливає, <laughs> до побачення. От, і треба розібратись, а в яку сторону вони, власне кажучи, впливають? Бо з однієї сторони, начебто, відбувається відключення світла, що люди роблять? Вони такі засмучуються, дістають свої телефони, смартфони, починають ходити по соцмережах, дивитись різний контент, споживати більше контенту. Відповідно, кількість, скажімо так, рекламодавців, кількість таргетологів, кількість реклами, вона плюс-мінус не змінюється. Ну, можливо, там трошечки зміниться, тому що, там, не знаю, якийсь таргетолог, він, в нього не вийде запустити рекламу через відключення світла, він не підготувався, і саме от в цей день в нього не вийде, але він, скоріш за все, перенесе на інший день. Тому рекламодавців плюс-мінус відключення світла не задіяно. Тим більше, більшість таргетологів, вони вже мають якісь там певні генератори, акумулятори, безперебійні інтернети, три джі можливість навіть з телефону є запустити, хоча дещо проблематично, чи там піти в якусь умовну кав'ярню. А от зі споживачами важче, тому що частина з них що буде робити? Якщо ми кажемо, що от вони кидають свої робочі задачі, що через відключення світла вони там не можуть робити те, що вони б звикли робити, там, я не знаю, умовно кажучи, готувати, прасувати, працювати, то вони будуть втикати в телефон, сидіти в соцмережах. Відповідно, кількість споживачів контенту зростає, кількість споживачів реклами, відповідно, зростає, а через це в нас е, зменшується конкуренція. І якщо зменшується конкуренція, тому що на одного рекламодавця, на одну рекламу припадає більше очей, які можуть її побачити, то, відповідно, в нас зменшується C P M, cost per mille, тобто ціна за тисячу в нас стає менше, за тисячу переглядів. А значить, реклама сумарно стає дешевше. Круто! Начебто, якщо ось так, таку логіку побудувати, то відключення світла для бізнесу, для таргету – супер штука. Але давайте глянемо на іншу сторону. Якщо відключення світла, особливо воно там довго тривало, то відбувається наступне. Перш за все, більшість пристрої, вони все ж таки розряджаються. Коли ми говоримо про акумулятори, коли ми говоримо про особливо три джі, якщо людина на вулиці, ще щось, кількість контенту, яку вона споживає, зменшується. Плюс люди згадали, що є можливість все ж таки розважати себе не лише електронними пристроями, є е, книжки, є вулиці і так далі. І насправді кількість користувачів не зростає в періоди відключення, а навпаки збільшується. І через це ви в своїх рекламних кабінетах могли побачити, що особливо за е, останній тиждень кількість, е, скажімо так, е, ціна реклами, вона зросла у вас. Чому? Тому що C P M піднявся, бо конкуренція також піднялася. Бо при тій самій кількості рекламодавців, як ми визначили, кількість користувачів, вона насправді впала. Бо частина людей під час відключень гірше стає інтернет, особливо якщо ми говоримо про мобільний інтернет, розряджаються вишки телефонні, відповідно, немає можливості зайти з три джі. Не в кожної людини все ж таки є якась там павербанка для Wi-Fi роутеру, не у кожної людини є можливість налаштувати собі подібну роботу. Навіть якщо є, то от ці пристрої також можуть розряджатися, особливо коли ми говоримо про довготривалі відключення. Ну і не завжди є бажання банально сидіти в телефоні під час відключення світла. Тобто все ж таки намагаються перейти з digital світу в реальний світ люди. Я не кажу, що більшість, але певний відсоток відвалюється від е, мережі. І через це C P M, ціна за тисячу, дійсно зростає. І ви це бачите по своїх рекламних кабінетах. Тож е, реклама стає дорожчою. Але на цьому все не закінчується, бо е, також змінилась якість перегляду цих е, наших рекламних креативів. І ми можемо побачити, що за останній період C T R, е, такий от показник ефективності нашої реклами, наскільки якісно люди дивляться на цю рекламу, він впав. Тобто в середньому, якщо раніше там сто людей, зі ста людей, які побачили вашу рекламу, там двоє клікали, то тепер це буде там півтори людини вже робити. І відсоток ваш впав. З чим це пов'язано? Це пов'язано з певною апатією, яка пов'язана з відключенням, особливо там в перший ось цей е, змінний період, коли от е, було по графіку чітко, все стабільно, а зараз стало гірше. І, відповідно, люди трошки зневірились, люди е, засмутились, і це призвело, власне кажучи, до того, що C T R впав, і мало того, що в нас по один показ реклами виріс в ціні, так і ще і ефективність, яку ми могли б отримати з цього одного показу, вона також зменшила, тому що ймовірність того, що одна людина зробить якусь конкретну дію, вона стала трошечки менше через те, що більшість українців стали більш апатично ем, дивитись на цю рекламу. Чи зміниться це в майбутньому? Можливо, принаймні те, що стосується C T R, точно зміниться, е, бо українці звикають до всього, ми вчилися боротися з будь-якими проблемами і перемагати їх. А от що стосується вартості перегляду, то, на жаль, ні. На жаль, він буде продовжувати рости, якщо відключення будуть залишатися. А вони будуть залишатися, тому що нових генерацій навряд чи хтось зараз зможе побудувати. Це дуже довготривалий процес. Це процес на роки. Тому що треба зрозуміти? Треба зрозуміти, як з цим працювати, не лякатись того, що у вас зараз е, виросла ціна за рекламу. Це нормально, це ринок, так буває. І, відповідно, внести певні поправки в свої налаштування, в свою рекламу. На цьому все. Гарного всім вечора. Па-па.